Хочеться разом з вами сказати: слава нашому Господу. Ви знаєте, часом думаєш і не можна уявити, який наш добрий Господь. Як Він за нас заботиться, брати і сестри. Який чудний Господь, друзі дорогі. Нам треба непрестанно славити Його. Давид каже: аби в мене було тисячі уст, я їми прославив би Тебе. Мало ми славимо Бога, брати і сестри, мало величаємо Його, мало прославляємо Його, мало, друзі дорогі. Прийде время, ми будемо в вічності всі. І тоді ми будемо плакати самі на себе, обіжатися. Як я мало славила чи славив Бога. Як мало я любив Господа. Друзі дорогі, ми повинні взивати до Господа, а Бог нам відповідає милостями своїми і великими щедротами своїми. Він нікого не забув і не забуває. Каже, і всі пташки на горах, і всі звірі в лісу я знаю, Господь каже. Господь печеться за нас завжди. Коли ми читаємо книгу Іона, навіть черв'ячок, і то слухає Творця неба і землі. Сказав Бог: іди, підточи те дерево, хай воно сохне, під яким заховався голову Іона. Брати і сестри, все слухається Бога, все. Но ми Боже творіння. Ми Боже творіння, як ми повинні слухати Господа, як ми повинні понімати Господа нашого і любити, друзі дорогі. А часто ми ослабіваємо. Написано в Священному Писанні, Він дає утомленому силу, і змокшому крепость Він дає. Утомляються юноші, молоді люди падають, но надіючи на Бога, піднімають свої крилля, як орли, потекуть і не встануть. Слава Богу, брати і сестри, надіючи на Бога. Ми повинні, брати і сестри, не засипати в нашій життєвій дорозі, а повинні йти по дорозі так, щоб славилось ім'я Господа Ісуса Христа. Бо Христос сказав: «Я є дорога, я є життя». Часто ми з цієї дороги беремо, збочуємо, і ми попадемо в неприятності великі, попадаємо в великі труднощі, друзі дорогі. Но якщо ноги будуть стояти наші тільки на дорозі Господній, ми пожнемо Боже благословіння. Обов'язково, друзі дорогі. Сьогодні великий занепад в народі Божому. Ви можете признатися чи ні. Занепад великий, друзі дорогі. Занепад, сильний духовний занепад. Чого? Тому що забувають славити Бога, що наш Бог є Творець. Вчора на вечір вже пізно Привели одного брата і служитель. І що? Кажуть, запив крепко. Брати і сестри, а чого запив? Скажіть, пожалуйста, чого запив? Тому що не славив Бога, не жаждав тієї води благодаті Божої, не спивав ту воду живую, де потрібно нам спивати. Я хочу прочитати Слово Боже на тему жажди, друзі дорогі. Ось ми читаємо в Ісаї, 55 розділ. «Жаждущие, идите все к водам, даже вы, у которых нет серебра. Идите, покупайте, ешьте, идите, покупайте без серебра и без платы вино и молоко. Для чего вам отвешивать серебро за то, что не хлеб, и трудовое ваше за то, что не насыщает? Послушайте меня внимательно, вкушайте благо, и душа ваша насладится туком». Які дорогоценні слова, брати і сестри. Жаждущие, идите к водам. Знаєте, брати і сестри, ми, мабуть, і не знаємо, що таке жажда. То добре, а? Не знаємо ми, що таке жажда є. Ми от часто ми жажду перепутуємо з бажанням великим. То не жажда, брати і сестри, то не жажда. Давайте я ж, добре. Коли ми таке затронули Слово Боже, я почитаю про настоящу жажду. От. Це книга Суддів, написано в Священному Писанні, де ми читаємо Слово Боже книги Суддів. И сказал Самсон: «Челюстью ослиною толпу, две толпы, челюстью ослиною убил я 1000 человек». Чуєте, що чоловік каже? Я. Я убив. Коли він сказав «я», то Бог одняв од його силу. Брати і сестри, коли ми собі присвоїмо якесь звання «я», я лучший, я лучший, я прекрасніший, я така, я такий, все. Отут в нас і жажда дінеться, і бажання дінеться, і все в нас подінеться, коли ми будемо щось приписувати собі «я». Друзі дорогі, як Христос сказав, поставив дитя всереді храма і сказав: «Хто не вмолиться, як це дитя, не побачить Царства Небесного». Брати і сестри, який приклад чудовий, а? Дітей гордость яка є чи нема? А? Ну, може, но вона Бистро дуже десь дівається. Це дитяча гордість. А наша гордість, коли ми вже зросли, вона нас супроводжати часом буває аж до гробової доски. Гордость наша. Ми собі будемо приписувати я, я, я і все. А Богу це неприятно. Богу це неугодне це. Один цар казав: Я, не величний Вавилон, моєю рукою я построїв. Я. І коли було ще слово в устах, як чує голос: царство від тебе однято, вже отдано другому. Брати і сестри, як нам треба умилятися перед Господом, смиратися, не думати себе щось високе. Йому треба рости, казав Іоанн Хреститель, а мені умилятися. Тепер, брати і сестри, задаємося питанням, наскільки вирос в нашому серці Христос? А? Йому треба рости. Наскільки Він в нас вирос, так, щоб ми могли водитися Божою благодаттю. Друзі, все водимі Духом є сини Божі. Наскільки в нас вирос Господь, щоб Він водив нас на ті злачні пажиті і до тихих вод. Наскільки, брати і сестри? Слухайте, блудний син прийшов в себе, написано, і подумав: ах, який я нещасний, який я бідний, а? Навіщо так я зробив? Мого батька раби, і изобильствующого хліба, я вмираю від голоду, навіщо я тут так зробив, а? Він прийшов, написано, що? В себе. В себе, подумав над собою. Брати і сестри, часто ми не хочемо прийти в себе чогось. От яка я є. Рано чи пізно тобі, сестро, всім нам треба буде подивитися в очі Ісуса Христа. І що ти скажеш йому? Бо все знає, бо все бачить. Друзі дорогі, прийшла до мене одна, я вже, може, казав, не знаю, молода сім'я. І коли стали молитися, Бог говорить до його дружини: май милость над скотом даже твоїм. І Бог її обличив крепко. Чоловік каже: ну то що, а? Слухай, що, будеш тепер пинати кота ногою і собаку? А? Будеш його тепер бити? Чуєш, що Бог каже? Слухайте, коли Бог бачить і Він вступається в тяжбу даже скота, який в нашому хаті є, то який наш Господь над нами, а? Він над нами дивиться і кожний вдох знає, кожну хворобу знає, кожну болячку знає, Він все знає, такий Господь наш, друзі дорогі. І коли ми читаємо книгу Самсона, він сказав: «Я убив 1000 чоловік». Сказав сие, Кинув цю челюсть і почувствував сильну жажду. І написано: «И почувствовал сильну жажду, и воззвал к Богу, и сказал: Ты ослиною рукою раба Твоего», чуєте, як молиться, «раба Твоего великое спасение сие, а теперь умираю я от жажды, попаду в руки необрезанных». Зовсім інакша молитва. Вже своє «я» перекреслює, а каже: «Ти рукою раба Твого вбив тільки, тільки, тільки філістимлян, а тепер я умираю від жажды». О, умираю від жажды. От тепер уявіть, яка жажда повинна бути в нашому серці. Я умираю від жажды. Коли він так перекреслив своє «я», то написано Священне Писання, Бог отверз ямину в долині Лехі, і потекла вода. І він утолив жажду. Брати і сестри, коли ми своє «я» не будемо перезвучати, що я щось таке маю велике, щось я, ми жажди не будемо мати. Ми жажди не будемо мати. Друзі, ми собі присвоїмо свій людський титул «я», брати і сестри. А коли він сказав, ми читали, почувствовав сильну жажду, и воззвал Господу и сказал: «Ты соделал рукою раба Твоего великое спасение сие, а теперь умираю». О, брати і сестри, оце жажда. А тепер умираю від жажды. Спомните Аврааму служанку Агар, яка пішла в пустиню, і написано, кончилася вода у Мехі. Оце. І син умирає від жажды. Син умирає від жажды. Вона ще може терпіти, а син, і Бог ангела послав і каже: «Агар, ось колодязь, біля неї рядом колодязь». Тому що Бог почув голос сина твого, брати і сестри, не Агарі, а сина. Син крепко була жажда пити води. Друзі дорогі, я знаю, хтось у вас був в реанімації після операції. Яка жажда, а? Яка жажда пити? А врачі не дають. А врачі не дають. Прийде медсестра, губи помаже якоюсь щоточкою, і все. І хотів би ту з'їсти щоточку зовсім, вковтнути, а вона тільки губи помазала, і все. Брати і сестри, оце жажда. А в нас є щось відсутствує. Чого? Тому що ми собі приписуємо всякі титули. Брати і сестри, А ми не умиляємося, як це дитя. Не умиляємося. Написано, що ми, Слово Боже, що ми почитали кожен вищого себе. Цього немає в нас. Ага, якраз. Якраз таке є хіба, щоб вищого себе почитати. Брати і сестри, чи це ми крепко нарушаємо волю Божу. Нарушаємо волю Божу. Тепер ми часто нема жажди, а як жажди немає, то й Бог не послає тую яміну нам, не відкриває той источник живої води. Немає. А тут ми читаємо в Священному Писанні в Ісаїї: «Ідіть, покупайте, жаждущі йдіть к водам, для живих, котрі нема серебра, жаждущі». А написано, а не жаждущі. Немає нічого, брати і сестри. Нічого навіть не покуплять і нічого немає. Жаждущі, от, ідіть к водам, для живих, у которых нема серебра. Брати і сестри, якщо ми будемо сидіти равнодушно, якщо ми будемо сидіти безпечно, як ми будемо себе уявляти, що я щось є, що, як Самсон казав, ти, Господи, тебе рукою твоєю ізбавив велике спасіння, тоді Бог відкрив яміну. Коли ми читаємо Священне Писання, ідіть к воді жаждущі. А ми навіть жажди не уявляємо, яка то жажда, брати і сестри. Ми повинні завжди взивати до Господа, шукати Господа. В Пісні пісень написано: «Голубица моя, я хочу чути голос твій. Голос твій для мене приятний, голубица моя, невеста моя, я хочу бачити лице твоє, лице твоє приятне. Хоча воно смугле, но воно чисто». Бог хоче завжди бачити, сестро, лице твоє, брате. І вголос чути молитви до Господа. Взивай, поки є отвічаючий. Шукай, поки він близько є Господь, брати і сестри. Ми, мабуть, забуваємо те, що ми всі люди смертні. Не знаємо, скільки Бог нам оприділив життя. Друзі дорогі, но ми всі стоїмо в черзі за смертю. Колись стояли за Совєтського Союзу за хлібом в черзі, а зараз ми стоїмо теж в черзі за смертю. І кожна сестра, кожен брат, ми повинні готуватися до зустрічі з Ісусом Христом. Нема коли дремати, сестри, нема коли спати, нема коли розслаблятися і в собраннях нема коли, друзі дорогі. Ми часто розслабляємося в собраннях і спати хочемо, позіхаємо як тільки. Брати і сестри, це є, що ми розслабляємося в собранні. Но коли ми будемо взивати, шукати лиця Господнього, Він буде найден нами. Написано в Священному Писанні Єремії, 3 розділ: «Два зла зробив народ мій». Які два зла?
Повні води водойоми залишили, а висікли себе ті, які не можуть удержати води. От і все. Ось які ми люди, друзі дорогі. Тварина цього не зробить. Бо тварина знає свій предел, своє все знає, тварина знає. І характер в неї не міняється. А люди, а ми міняємося, брати і сестри. Чого міняємося, а? Скажіть, пожалуйста. Щось висікаємо себе те, що нас не назидає. Слово Боже каже, для чого вам отвішувати серебро, що не хліб? Ми щось знайдемо таке, що воно не назидає душу нашу, серце наше. І ми цим втішаємося. Брати і сестри, як треба нам перевіряти своє життя? Чим ми втішаємося, друзі дорогі? Що ми отвішуємо те, що не є серебро, те, що нас не назидає, те, що не є хлібом. І Слово Боже каже, Слово каже: «Послушайте меня». І Слово каже: «Внимательно, дуже уважно. І вкушайте благо, і душа ваша насладиться туком». Чудові слова. Не так ли, а? Приємні слова. Душа ваша. Не тіло, чуєте? А душа наша насладиться туком. Як треба нам дивитися, як ми йдемо по цій дорозі Господа нашого Ісуса Христа. Тому що ми можемо попасти туди, де Слово каже, плач і скрегіт зубів. За наше равнодушие, за наше безпечіє можемо попасти, брати і сестри. Собі приписувати: я лучше тієї сестри, я лучше того брата, я лучше, я, я, я. Все, брати і сестри. Що це значить приписати собі? Він казав: я рукою своєю, челюстю він вбив 1000, 2000 филістимлян. Все. І він і став Самсона ослабівати. Став ослабівати вже, не стало сили. І коли він возвав до Господа, правильно став молитися: Ти дав, Господи, рукою моє спасіння. Ти дав, Ти це зробив, це Твоя рука. Перекреслив своє я. І написано, Бог отверз ямину в долині Лехі. Браття, сестри, хочете цю ямину, щоб ви побачили, а? Хочете цю ямину попробувати, цю воду живую? Давайте возжаждемо. Давайте пошукаємо лиця Господнього. І коли Він ямину відкриває, хочеться співати, як Давид каже, хочеться плакати, хочеться радіти, славити Господа Ісуса Христа. Відкривається ямина, друзі дорогі. Він дає втомленому силу, знемогшому крепость. Він дає.
Може, твої опущені руки, може, в тебе немає сили, здоров'я взивати вже, но Він дає втомленому силу. Бог наш не втомляється, Бог наш не істощається. Його потоки великі благодаті Божої є для кожного з нас. Воззови до мене, я отвечу. І покажу тобі чудне, дивне, що ти не бачив. Бог напрошується: воззови до мене, і я тобі отвечу. Каже Господь, якщо пребудуть во мені, слова мої в вас пребудуть. Чого? Що то, що там? Що не попросите в Отця моєго в ім'я моє, то Він вам дасть. Брати і сестри, часом буває, ми просимо, плачемо, молимося, а нема, а нема. Чого нема? Тому що буває, ми волю Божу отвергали. Як ми откровіння, я їй дав время покаятися Ізавелі. Но вона не покаялася. Не покаялася, я її ложу на одри болезни. Чуєте? Бог нам отмирає время, сестри, брати, отмирає время, і це время, може, вже геть скорочується. Бог дав время покаятися, возжаждати, а ми це не робимо. І що? Бог ложить на одри болезни. І що? Ложить у хворобу. Церква молиться, а людина хвора. Церква взиває, а помощі немає. А тут треба вже знати волю Божу. Чого ти лежиш, брате і сестро? Чого хвороба в тебе? Тому що ти упустила условне время, як Бог сказав Єгипту. От. Упустив условне время, Бог дає условия тобі. Все. Друзі дорогі, я думаю, нам стоїть крепко задуматися. Ми повинні не бути як в якомусь парку чи в драмтеатрі. На цьому місці є Господь. Він дивиться на твоє серце, Він дивиться на тебе, брате. Він хоче, щоб ти взивав. Він хоче, щоб ти молилася. Він хоче, щоб ти плакала. На кого презру, Господь каже? На кого? На смиренного, сокрушенного і трепещущого пред словом, на то я презру. Ще нічого не буду робити з ним, тільки на його подивлюся, що вже він плаче, що він шукає лиця Господнього. Брати і сестри, вздумайте, а, на це все. Подумайте, взивайте до Господа. Не сидіть даремно, друзі, а нам треба взивати. Ви знаєте, скільки сьогодні нужденних, хворих, скільки сьогодні плачущих, скільки сьогодні вопіющих, скільки сьогодні страждущих, брати і сестри. Я удивляюся, коли невіруючі люди приходять і кажуть: «Я вірю, що ваш Бог і мій Бог ісцілить мене». Уходять ті раки, саркоми уходять, брати і сестри. Бог ісціляє, Бог благословляє. Брати і сестри, я держу в руках оці записки. Тут є горе, Брати читали. Тут навіть є незакінчені долі, різні хвороби є. Будемо нести на молитвах за ці нужди. У молитві будемо взивати. Я хочу спитати, а у кого немає папіру чи бумаги, чи ручки немає? Можете підняти свої руки, ми теж будемо молитися. О, є багато рук. Брати і сестри, ви знаєте, ви піднімали руки не для мене, шановні, а їх Бог бачив. І тільки так, де хворе місце є, ложіть руки свої на хворе місця. І Бог благословить благодаттю неба. Недавно на чтіннях була жіночка і казала, як ви казали, полож руки на хворі місця, і я положила. Туберкульоз щез. Спина перестала боліти. І мене Бог ісцелив. До сих пір я вже здорова. Брати і сестри, наш Бог живий. Чуєте? Наш Бог живий. Як одному брату казали, він русский, слухай, треба срочну операцію робити тобі. Ти що? Помреш. А він каже, а скажіть, пожалуйста, мой Бог умер или живой? Ну, хто скаже, що Бог умер? Так он меня видит. Прийшов день, другий брат, іди на операцію, все. А мой Бог умер или живой? Скажіть, пожалуйста. Ну, живой. Живой. Так он видит меня. То зачем мне идти на операцию? Он меня видит. Ви знаєте, і Бог його зцілив. Алілуя. Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні оці руки піднімалися. Будемо молитися. Може, хто ще не спів підняти, піднімайте. Будемо молитися. Бог зараз благословить благодаттю неба. Слава Богу, брати і сестри, що Бог є серед нас. Є у вас таке стремління вийти наперед, щоб помолилися? Виходьте, виходьте. У нас свобода в собранні. Можете виходити. Бог вийде навстречу, і Бог благословить. Благодать Божа опуститься на кожне серце. Ось іде сестра. Сюди виходь, сестра. Слава Богу, брати і сестри. В їх появилася віра живая. Слава Богу. А у вас сидячі появляється віра. Слава Богу, брати і сестри. Зараз Бог буде благословляти. Зараз Бог буде втішати. Серед нас є Господь, друзі дорогі. Слава Йому. Слава Йому. Вірте, зараз ваші хвороби повинні вас залишити, брати і сестри, повинні вас залишити ваші хвороби. Тому що, от бачите, буде молитва йти на народа Божого, і Бог зараз чує наші молитви.
Слово Боже каже, Він взяв наші хвороби. Він наші хвороби взяв, немощі. Я раз взяв, значить їх немає. Не повинно бути в нас, раз він взяв. Слово Боже вірне, брати і сестри. Ми не вірне, а Слово Боже святе, вірне. Коли Він взяв наші хвороби, значить Він візьме ці хвороби, які руки піднімали, і сестер, і Бог весьма благословить. Друзі дорогі. Бачите чи ні? Сестри, є за кого молитися чи нема? А? Є. Ми молимося, ще люди підходять. Молимося, молимося. Слава Богу, брати, сестри. Підходьте сюди ближче, все, потісніше. Вставайте, сестри. Потісніше вставайте. Я думаю, брати і сестри, що буде собрання, буде дяка Богу. Алілуя, Ісус, хвала. Буде подяку Богу. Написано, забудеш о горі, як о протікаючій воді. Тільки споминай будеш о ньому, а забудеш, тому що наш Бог живий. Встаємо, молимося, закінчимо наші молитви цією молитвою. Амінь.